Так, що, ти знов до цього? Потрендіти, що він скаже зараз? Знайти агента Фауста, оглянути станцію Ехо.
Давай одразу розставимо все по місцях. Я тобі не радий. Таким ікар сталкеру нікому краще не бачити. Але раз тобі довіряє полковник, вважатиму, що голова на плечах у тебе є. Тут і зараз це плюс. Правило лише одне, дуже просте. Наказ не обговорюється, а виконується. Зрозуміло? От і добре. Сподіваюся, спрацюємося.
Розкажи мені про Ікар.
Ікар – форпост НДІЧАЗу. Його захист від зовнішніх загроз зі сторони боліт. Гарнізон невеликий, але для контролю важливого нам поки достатньо. Але як тільки я налагоджу тут дисципліну серед особового складу, полковнику Коршунову піде на стіл мій рапорт про збільшення штату. Не подобається мені бандитське кодло на затоні. Нахабніють. А крім того, тут достатньо місць, про які ми лише зі сталкерських байок знаємо, а самі їх навіть не розвідали. Так не має бути. О, у нас тут новин вистачає. Тобі яку з останніх? Про бійця, який нявкає після патруля? Чи про Вінні-Пуха, який зі стіни розмовляє? Охеренні новини, скажи. І у мене за день десяток таких, одна божевільніша за іншу. Вільний.